Всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня, до нас нарешті прийшло тепло. І сьогодні ми будемо відкривати наш термос, під яким в мене знаходяться помідори. І в цьому відео ми побачимо... Що ми побачимо? І в цьому відео ми наочно побачимо різницю між томатами, які ростуть в теплиці, і тими, які були висаджені під термос. І зауважимо, чи є взагалі різниця. Томати були висаджені і там, і там в один день, одні ті самі сорти, підкормки проводились однакові. Єдине, міг відрізнятися полив, тому що коли йде дощик, то водичка просочувалась під термос і, в принципі, в дощові дні я його не поливав. В той же час в теплиці томати розміщені трошки далі від краю, і тому навіть в дощові дні інколи я їх проливав. А так, по технології вирощування все було однаково. В нас донедавна були дощі, холодні температури, тому відкрити термос раніше не було можливості. І ось дивіться, що ми бачимо. Помідори вже дійшли до самого верху плівки. Наразі дуги засунуті в землю буквально от на стілечки. Я навіть не знаю, як вони тримаються. Я постійно їх піднімав з ростом томатів. Тож відкриваємо, дивимося. Як бачите, всередині термосу збоку від мульчуючої плівки багато бур'яну. Зараз я це все приберу для того, щоб було ясніше видно, де помідори і в якому вони стані. Отже, я прибрав плівку, прибрав дуги та прибрав бур'ян. Тепер хоча б видно, що тут дійсно є помідори. <clears throat> Давайте ж подивимося, в якому вони стані. Як бачите, після зняття термосу помідорки починають стресувати. Листочки опущені вниз, наче такі прив'явші. Це тому, що коли я знімав термос, було яскраве сонечко. Поки прибирав бур'яни, то вже е, вийшли хмарки. До цього в нас тиждень ішов дощ, і термос я не відкривав. Відповідно, було мало сонця і рослини не закалені по відношенню до сонця. Тому зараз, коли я зняв термос, ось така реакція у рослинок. Ось тут ще один рядок. Ось на цій рослинці стрес сильніше видно, бачите? Прям таке листя аж понуре, можна сказати. Але це нічого страшного, пройде певний час, рослинка загартується. Перше, що кидається в очі на цій рослині, це багато пасинків, бачите? І пасинки вже такі попереростали. Це тому, що не міг своєчасно відкрити термос і проконтролювати всі ці процеси. Тому прийдеться видаляти вже такі здоровезні пасинки. Я взяв в руки рулетку, тож давайте поміряємо середню висоту рослин. тридцять сім сантиметрів. Цей малесенький двадцять п'ять, цей сорок сантиметрів, тридцять чотири сантиметри, тридцять дев'ять сантиметрів. В принципі, ситуація зрозуміла. Давайте ж тепер зайдемо до теплиці, подивимося, в якому стані томати там. Ось так виглядають томати в теплиці. сорок сім сантиметрів. Цей п'ятдесят. сорок шість. Близько п'ятдесяти. Тобто ми бачимо, що в теплиці рослини в середньому десь на десять сантиметрів вищі. Також за рахунок того, що це теплиця, я своєчасно повидаляв пасинки, і тут томат в мене вже підв'язаний. Стан рослин в теплиці однозначно краще, ніж на дворі. Так, в мене тут є опалення, але маю зазначити, я топив лише в критичні моменти, тоді, коли вночі можливі були приморозки, а також в день, коли температура була не вище плюс дванадцяти градусів, коли там похмурі, холодні дні. На тему опалення я ще потім зроблю окреме відео. Рослини в теплиці більш рівномірні, однозначно в кращому стані. От я, до речі, зібрав пасинки. Як на мене, з великим відривом перемагає саме теплиця. І, по суті, це було, в принципі, очевидно. В теплиці можна зайти в будь-який день. В сніг, в дощ. В теплиці зручніше працювати, можна дати підкормку в будь-який день. Тому в цьому змаганні перемагає саме теплиця. Теплиця не так швидко нагрівається, не так швидко остиває, плюс в теплиці можна розмістити опалення. Тому однозначно перемога достається теплиці. Якщо вам відео було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь. Тим самим ви будете просувати україномовний YouTube. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.